Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Mitsubishi Pajero Wagon 4 на промивці системи охолодження. Система охолодження виявилась брудною. Помили вже двигун, помили радіатор передній і перейшли на радіатор пічки. Скільки бруду в радіаторі, зараз покажу, але головний параметр, скільки ж вона видає тепла. Зараз 90 градусів на апараті, до цього пічка гріла так собі 45 градусів. Погляньте, <clears throat> промився радіатор повністю, 80 градусів на всіх дефлекторах. Ліва сторона навіть більше, 82-83, права сторона 80. Тобто дуже гарно, дуже потужно дає гаряче повітря. Гарний дуже результат, але хотів вам сказати, що підключення в таких автомобілях занадто складне. Погляньте просто, де знаходиться радіатор пічки, і там маленькі дуже шланжечки, тут ще й газ встановлений, до нього немає доступу. Тому це занадто тяжке підключення, тут довго треба возитись, і нарешті у нас вдалося підключитись. Ми майже годину потратили тільки на те, щоб підключитись до радіатора пічки. Ну, головний результат, як кажуть, результат є, результат гарний. Зараз ми допромиваємо радіатор пічки і будемо замінювати антифриз. І ще, звісно, подивіться, наскільки брудний радіатор пічки. Гляньте, там бруду просто... Це вже хімія попрацювала, удалила кое-що. Погляньте, які чорні куски, як чай. Дуже брудний радіатор, і тому він не давав нормально тепла. Зараз допромиваємо і перейдемо на заміну антифризу. Закінчили промивку систему в Паджеріку. Все гарно, пічка просто видає такий аж жар, гарно, потужно гріє. Вся система чистенька, все зробили. Бачок зняли, помили. Гарненький, чистенький. Антифриз ми використали Тепу G12 червоного забарвлення. Ми використовуємо тільки якісні антифризи. Хочу нагадати, ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису, у нас відключають частенько світло, тому записуйтесь заздалегідь. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!